Коли я був у лікарні у Добробуті після поранення, мені почали приходити повідомлення із привітаннями, що я є фіналістом премії Гонгадзе. На жаль, після поранення я мав, ну і маю деякі проблеми з пам'яті, і я не знав, що це за премія. І я її гуглив. І я дізнався, що вона дається журналістам, які зробили певний внесок у професії, у журналістиці. І мені було дуже приємно. І ще мені було дуже приємно, що я стою пліч-опліч таких людей, як Кіпіані, Малолетка, Чернов. Це значить, що я таки справді щось зробив у цій професії, у журналістиці. Я музикант, і мені дружина розказувала, що я в минулому багато і часто грав. І у мене вдома 4 баяни, 5 гітар, фортепіано. Через поранення тимчасово не функціонують мізинець і безіменний на правій руці. Я граю тільки двома пальцями на баяні, але я граю і від цього отримую задоволення. Ну, взагалі, бути об'єктивним журналістом у країні, в якої війна, українським журналістам взагалі важко. І я думаю, що в даному випадку українці нічого не порушують, вони показують все, як є. Тому що світ, я вже повторюсь, повинен знати, що відбувається на полі бою. І світ має знати, хто боронить взагалі демократію, хто боронить цінності, і показувати людей. Якщо мені Бог дав таку можливість знімати, таку опцію знімати, значить я хочу її використати і бути корисним для своєї держави, для суспільства. І я маю показувати всьому світу про те, що коїться, і я маю ще бажання показати тих людей, які боронять. Коли війна закінчиться, я б хотів би залишатися у журналістиці. Є соціальна журналістика, є багато історій. Після війни, на жаль, буде багато людей із пораненнями, із інвалідністю, з ампутованими руками. І вони також потребуватимуть історії. І якби був хлопець, який мені дав би пораду, я би хотів би почути наступні слова. Іване, будь чесним з собою. Будь чесним з собою. І все буде добре. Будь чесним і Об'єктивним сам до себе спочатку. І все в тебе буде добре. І роби людям добро. В будь-якій професії, будь ти журналіст, вчитель, столяр, хірург, от будь-що, whatever, будь-що, завжди твори людям добро.